Доброго дня! Вас вітає ланка лісівників Малятинського ліцею.
Пролісок
Ліси України загальною площею близько 10,5 мільйонів гектарів в даний час характеризуються суттєвим переживанням штучних насаджень, лісових культур над природними. Так, згідно з даних ПРОФ СУК СА, упродовж останніх 70 років на Україні посіяно та посаджено близько 5 мільйонів гектарів лісів. Крім цього, лісовими підприємствами створено понад 1,3 мільйони гектарів захисних насаджень і 440 тисяч гектарів полезахисних лісосмуг, які розміщені на землях підприємств різної форми власності і захищають від ерозії та суховіїв понад 13 мільйонів гектарів орних земель. Тенденція до переважання штучних насаджень над природними в нашій державі продовжує зберігатися. Заліснення планово зрубаних ділянок відбувається, за рідким винятком, шляхом створення лісових культур, що дозволяє щорічно збільшувати площі штучно створених лісів на 32-35 тисяч гектарів. Україна – держава з величезною кількістю промислових, зокрема металургійних і хімічних підприємств. Деякі з них мають застаріле і зношене обладнання. На багатьох підприємствах очисні споруди недосконалі й малопотужні, а тому забруднюють довкілля різними відходами. До господарського обсягу втягнуто 92% території нашої держави, і це значно більше, ніж у будь-якій цивілізованій країні світу. На її території утворилися антропогенні ландшафти, де порушено природну рівновагу і кругообіг речовин. Серйозною проблемою стало обміління великих і середніх та зникнення малих річок. Для припинення руйнування і забруднення природи, захисту землі від ерозії та одержання високих урожаїв, а також для захисту рік і водойм від забруднення та змулення потрібен комплекс державних, організаційно-господарських, агротехнічних, лісомеліоративних і гідротехнічних заходів. У цьому комплексі особливе місце посідає збільшення площі, продуктивності і якості лісів, створення мережі полезахисних, водорегулюючих та прибережних лісосмуг, залісення ярів і пісків.
Отже, вирощування високопродуктивних і довговічних лісонасаджень – важливий економічний, екологічний і соціально-політичний фактор, складова програми розвитку економіки України, поліпшення умов життя народу, населення. У наш час тотального захоплення молоді перебування у віртуальному світі, інтернет-мережі, особливо відчутною стає їх роз'єднаність із оточуючим середовищем, світом, де шумлять дощі і сяє сонце, де дзюркочуть струмки і брунять атовами луки, шепотять одвічну легенду гаї, виповнені переспівами птаства. Але людині генетично властивий потяг до своїх першооснов, до праматері природи. Це особливо відчутно в поліщуків, жителів нашого краю. Тому важливо зберегти цей потяг до гармонії з природою у дитячих душах, розвинути його і скерувати у корисному руслі для збереження і відтворення її багатств. Саме з цією метою створено у нашому районі шкільне лісництво при Малятинському ліцеї. Тут під керівництвом кваліфікованих і спеціалістів учнів серед інших знайомлять із шляхами і методами лісовідновлення та лісовідтворення, технологією якісного садивного матеріалу, в тому числі юні лісоводи відпрацьовують техніку вегетативного розмноження лісових порід у лісозасадниках, адже високоякісний садивний матеріал – основа для закладання кронових плантацій, джерела екологічного, стійких сіянців і саджанців із генетично закріпленими цінними ознаками, технічними, декоративними, меліоративними тощо, які неможливо передати через насіннєве розмноження. Тому так важливо юним лісникам володіти різними способами вегетативного розмноження основних лісоутворюючих порід листяних і хвойних. Розрізняють природне у поєднанні зі штучним комбіноване і штучне лісовідновлення. Природним шляхом ліс відновлюється під наметом материнського деревостану і на збурах після вирубування дерев. У першому випадку лісовідновлення прийнято називати попереднім, у другому – наступним. Природне лісовідновлення вигідно відрізняється від штучного тим, що не вимагає витрат на закладання культур. Крім того, такі насадження більш стійкі й довговічні. Отже, там, де природні умови дозволяють одержати природні насадження з цінних порід, необхідно цю можливість використовувати. Природне і штучне лісовідновлення поєднують в тому випадку, коли у складі природного відновлення недостатньо або взагалі відсутні головні цінні супутні породи дерев. Штучне лісовідновлення застосовується на лісокультурних площах, де не спостерігається і не передбачається природне лісовідновлення цінними лісоутворюваними породами, внаслідок несприятливих для цього природних умов чи з іншими причинами.
Штучне лісорозведення відрізняється від природного тим, що лісові культури можна створювати на ділянках, які ніколи не були під лісом, розміщувати лісові масиви по території країни з врахуванням інтересів і потреб інших галузей народного господарства. Під лісорозведенням розуміють створення лісових культур на нелісових площах. Лісорозведення проводять переважно на староорних землях, переданих у лісовий фонд під залісення, у районах захисного лісорозведення і при лісовій рекультивації земель. Особливим видом лісовідновлення є реконструкція малоцінних молодняків, тобто докорінна зміна складу насаджень шляхом створення лісових культур, господарських цінних порід.
Особливістю існування різних форм життя у земних умовах є постійна зміна їхніх поколінь. Існування органічної речовини в будь-якій життєвій формі неминуче призводить до існування різних форм життя у земних умовах є постійна яких зазнає організм. Існування органічної речовини у будь-якій життєвій формі неминуче призводить і до старіння внаслідок необоротних перетворень, яких зазнає організм у процесі життєдіяльності. Старіння завершується відмиранням організму. Продовження існування тієї чи іншої форми життя неможливе без періодичної появи наступних поколінь. Такий процес у природі Землі відбувається через розмноження та відтворення організмів. Розрізняють статеве та нестатеве розмноження. Останнє поділяється на розмноження спорами та вегетативне. Розмноження рослин спорами. Спора – це клітина мікроскопічних розмірів, яка, відокремлюючись від материнської рослини, має здатність проростати без зливання з іншою клітиною та утворити нову рослину дерев чагарників.
Лісовідновлення та лісорозмноження використовуються для усунення та виправлення наслідків знелісення і поліпшення якості життя людей. Завдяки поглинанню деревами забруднень і пилу з повітря, відновлення природного місця існування екосистем, пом'якшення впливу глобального потепління через поглинання деревами атмосферного вуглекислого газу і збору врожаю, особливо деревини, а також недеревинних продуктів лісу.